Відсьогодні вулицями Рівного курсуватимуть два оновлені автобуси за маршрутом номер один, який сполучає мікрорайони Льонокомбінат та Ювілейний. Всього на цьому напрямку задіяли шість одиниць великогабаритного транспорту.
Наша основна ціль – це перевезення пасажирів вже не тільки тролейбусами, а вже й автобусами. І наша як послуга має бути якісною. А цей автобус дійсно це добавить, щоб ця послуга дійсно була якісна і доступна. І ми чекаємо пасажирів в салонах наших автобусів.
Сучасний громадський транспорт – це низькопідлогові автобуси, доставлені до Рівного з Німеччини. Вони оснащені відкидним пандусом, що дозволяє зручно користуватися автобусами маломобільним людям, зокрема особам з інвалідністю, літнім пасажирам та батькам з дитячими візками. Крім того, транспорт обладнаний валідаторами для безготівкової оплати проїзду.
Ці дуже автобуси якісні, тому вони перед тим, як нам передавати, пройшли повністю Т О, тобто саме в Німеччині, і в свою чергу вже курсували своїм ходом, все приїхали сюди. І сьогодні маємо таку нагоду, це поставити їх на маршрут. Це дасть так само збільшити тривалість, зменшити, вірніше, тривалість для того, щоб наших пасажирів все-таки доставляти вчасно на роботу, додому і будь-куди, для того, щоб вони курсували центральними вулицями нашого міста.
Водій Денис, який вже близько восьми місяців працює у транспортному підприємстві, розповідає, що автобус номер один користується популярністю, а особливо серед пасажирів пільгових категорій.
Одиничка з'єднує льонокомбінат, селище Ювілейне. Так, багато людей їздить, багато пільгових категорій їздить, користуються цим автобусом. Досить популярний маршрут.
На сьогодні по місту курсують двадцять вісім автобусів, пристосованих для маломобільних людей. У планах подальше оновлення автопарку та збільшення кількості доступного транспорту, аби забезпечити комфортне пересування для жителів Рівного. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.